Це у нас рандом і грає взводним. Взводний під ніком, дивлюсь, Віра 22 UA. Невже? А невже Кубіта? Невже бойова подруга? Чи це може бути братик взводний, просто під ніком Віра? І знаєте, як Віра, Надія і Любов, ГЗ. А суть залишається одна незмінна. Зводний поки що наш цілесенький і неушкоджений. Чому? Тому що тримається біля Marik UA Pro, знає, де можна гарно і де заїжджати, щоб відігравати дану карту. Ось позиції мається на увазі концепт 1Б. На жаль, по ньому ми не влучаємо, він по нам дає тичку. Ну добре, можна таке діло собі раз на свята позволити. Подивися, заходить в концепт. Ну, скільки червоних зон було, невже залітає, блін. В моєму випадку це вже було би фе у вигляді непробиття або рикошет, знаєте, як каже Григорій Герман. Лиш фарбу подряпали, дивися, як фугасиком гарно залітає. У чубчик СТБ.